Так, колеги, всім вітання. Сьогодні у нас перестановочка. Будемо робити, нарешті дійшло время до гнізд. Зараз у нас перестановка гнізд. І в цьому ж відео будемо робити кормушку для наших бройлерів. Бо так, як треба, друга є трошки робота. А треба буде на пару днів, якщо оставляти бройлера, треба підготувати гарну кормушку, щоб було їх що їсти, щоб ми могли поїхати. Ну, чи в гості кудись на деньок, чи як. Ну, ви самі розумієте. Покажу, що я придумав, що в мислях я придумав, і вам покажу. Сьогодні ще, як наголосив, будемо робити клітки, не клітки, а ну, що спеціальні гнізда для наших утяток. Перестановка у нас сьогодні, перейшли трошки клітки в другу сторону. Я вам покажу перепілочок трошки покажу, бройлерів покажу. Подивимось, який забой вес. Повторюсь, ціна на бройлера у нас не падала, так як була 130 гривень, так і осталася. Живим весом поки не продаю, а продаємо тушками. Поки почали бити потихеньку. Поки не спішу я швидко, щоб його заділати. Ну, а ми погнали. Так, а що у нас тут? Перебрав, повичищав. Ну і стало чистіше. Ну, ще трошки є какашок, але вони вже не очищаються. Навіть вимивати кьорхером. Були у нас тут клітки. Тепер отут будемо робити гнізда для наших утят. А з цієї сторони взяв кофе, але все відео не буду сьорбати. <laughs> Бо багато кому не понравилось моє сьорбання. А тут, я сказав Оксана, в цьому уголку тут до дверей 2 метри. Значить невеличке, а десь 2 метри. Зробимо 2 на 2. Мо 1,5 на 2, щоб тут був знизу з цієї сторони проходик. Сказала жінка, заведемо чорну свинку. В'єтнамських, чорненьких. Пару, каже, давай візьмемо сімейку, два штучки. Хочеться їй, кричи, рятуй, каже, давай зробимо. Так що, може, почнемо робити, ну це вже пізніше. Якби знайти таке, щоб чиста кров була вже. Знаєте, як колись було. Тільки як починалось, тоді була в нас чиста-чиста кров. Тоді вони гарно плодилися, росли швидко, коли тільки завезли. Це зараз вже дуже багато переводняків. Хоча ви знаєте, не от така переводняки. Не від переводняків залежить. Все залежить від чисто збалансованого вашого комбікорму. Якщо він гарний, він росте. Зважив первих наших кролів, оце цих. Сьогодні їм 51 день, вага от 1,5 кілограма. Саме менше був кіло 497.
І найбільший був кіло 640, значить. Чи 670, чи 640. Оце така. Як для мене це влаштовує результат. Ровно в 60 днів зважимо і подивимося, чи набирали, чи не набрали. Для мене це гарний результат. Бо нема ще 2 місяців. О, заслоночка зацейкалась. А вже по 1,5 кілограма. Кіло 550 це хай середня буде. Наш хлопчик улігся. Бачите, вже появилась комарва на носа сіла. Надо вже робити вакцинацію. Бачу, ще, що є у вушку кліщик. Як з ним боротися? Ану, наведемо качество. Бачите, є таке, наче якийсь нальотик у вухо. То значить кліщ. Беремо кубик отработки і пирскаємо йому в вушко. І він через тиждень його пропаде і повторить. Або купляєте там якусь пшикалку і пшикаєте. Ось так, бачите, насрали. Вилью на вулицю, щоб менше було вологи. Зношу доски. О, налюємо чистенько. І тепер я можу, отак, якщо вони будуть стояти, тепер я зверху ставлю в бачок. І в мене є поїлки ті, що ніпельні. Спеціально під них. Отакі, бачите, старі, а в мене ще такі старі є. Класна штука, показало ловко. Отак клац, і держиться, і вони чукають, чмокають. Це вже просто, що на вулиці були, і вони згнили. Більше цього чи благи поймали, ну, поотпадали. А так вони, ну, красота, ловко работали. Оце тільки що шланг прозорий, але вони будуть в сараї і нічого не буде з тим шлангом. Так, це бачок утятам під воду. Якщо куди їду, так щоб ставити. Щоб пили. Так що тепер прийдеться тут нам загородитися. Вони ж в'єтнамські невеликі, кілограм до 70 ростуть. Так що таке буде приміщення 2 на 1,5. Ну і тут зробимо хоча б на 5 секцій для утят. Ну все, щось багато балакаю, а діла мало показую. Погнали. А, і все, показували. Просили показувати, бачите, заведено, повторюсь. Листок OSB, не знаю вже скільки йому год. Вони на його стять, але він ще досі не вигнив, не струх. От так. От такі у нас справи. Все. Погнали. Ну, показуємо, що я тут настроїв. Поставив, у мене остались кирпичики два під низ. Висота їх 30 см, 30 на 60. Доски у мене були. Фанера була така стара, товста, гарна. <clears throat> Я її сюди поставив. Та щілинка. Куски лінолеуму є, щось таке постелим на низ. Бо нема обрізної доски, робимо з того, що є, щоб не викидати лишніх 2000. 2000 теж гроші. Я зараз не можу їх виділити. А є старий матеріал. Ну, ми старий матеріал і зробимо. Осталось у нас там вуточок, я не знаю, 4-5. Небагато. Роблю 8 отсеків на майбутнє. Бо поки, повторюсь, нема що з чого виділити. Роблю зазор. Ну, кому треба буде. Між ними десь 20-22 см. А можливо, зараз на рулеточку візьму. Так, сюди взяв. Так, а ну глаз алмаз чи ні? А, 25 см. 25,5. Ну, це приблизно я виставляю, навіть не міряв. Тут 28, 27, 26,5. І тут приблизно 25-26 см. Ну, разниці сильно немає. Вже їх закріпив. Два невеличкі гвоздочка, бачите, тут один гвоздочок і там. А з цієї сторони посередині, типу, підтягує ще, щоб воно не хиталося. Вони його не зіб'ють. І прикрутимо до стіни. 8 отсечки, повторюсь, по кому треба на майбутнє. Приблизно як воно. Можна, звісно, з доски, з дорогої, ну. Ну-ну-ну. Отак, такі отсеки. Можна більше зробити, але тоді можуть сісти дві вудки. І тут, звісно, дві вудки спокійно залізуть, але не сильно хочеться. І всередину. Давайте поміряємо висоту, щоб ви вже хто буде писати, щоб знав. Висота, бачите, 38 см. 38. 38 сантиметрів. Висота і всередину у нас 48. Правильно, може? Да, 48, 50, ну 48. І плюс тут зараз досточку проб'ємо, ну то я покажу вам. Принцип ви поняли. Зараз уже далі і покажу далі. Так, колеги, ну, що в принципі у нас вийшло. Такі заслоночки. Вже всипав тирси їм. Ну і тепер через тиждень подивимося на наш результат. Зверху вже вкинув мішечок кукурузки, урожай наш на городі, качанчики. Є здорові, є малі. Вони довго лежали в сараї, а це щось надумався я їм підкидати кролям нашим всередину. Бо лежать без діла, завжди давали, а це так як робив свій корм, суто на кормі.
І на кормі ростуть, і рішив кукурузку підкидати. Бо в корм кукурудза не додаю. Так що то так. Така красота. І стареньких досок, але ще й гарно вийшло. Тепер хай нас радують утята. Звісно, голубого фавориту у нас осталась одна уточка. І селихів, і уточок подавили остачі, на жаль. Ускочили бездомні собаки і, як завжди, наробили нам шкоду. А щоб зробити сітку, це великі кошти. Ану, о, які лахмати, друзі. Напишіть мені в коментарях, по чому продавати живою вагою таких уже кролів по 50 днів. Цих я важив, не пам'ятаю, десь днів 5 назад, це точно. Ну, 51 день я важив, що і кажу. Вже вони мої підросли, але вже таки вага 1,5 кг, по чому продавати молодняк? Таких молоденьких, невакцинованих кроликів. Ну, а ці поки ростуть. Малишня. <laughs> Хом'яки, малі хом'яки. Ох, і втік. Всі в мамку. Так, ну, в принципі, що? Води налєм і далі до праці. Бачите, все розкидано, все щось робиться. О, о, о. Ну що, а в нас тут нехватка яєць. Ні, ну нанесли вже сьогодні трошечки. Але нехватка. Це наші хлопчики, ніяких не поріжемо. Надо яєць нам. Так як у нас акція, ми продаємо бройлера. Так, вниз. По 130 гривень і при купівлі від двох бройлерів. Що це? Дивлюсь на перепілку і задумався. При купівлі від двох бройлерів у нас іде лоточок яєць в подарунок перепілячих. Це у нас виходить по 125 гривень. Приблизно. Тушка. Ну, так ми заманюємо свого клієнта. Чи так, чи так, не знаю, як правильно. Але <laughs> закази є, слава Богу. Є над чим працювати. Ну, пошли тепер до бройлерів сходимо.
Яєчка. Яєчка собираються. Такі, ви знаєте, цей вже що новий зробив оце в мішках. І перепілки почали такі гарні, більшенькі яйця нести. Видно, чи сої додав я більше, чи що воно. Чи може ще потепліло, так почало рости яйце. Дивлюся, на перепілки якось вавка. Таке наче когтем розрізане. Зараз ми його виймемо. Це не гарно. Бачите, яка вавка в одній перепілочці. Це не має бути так. Треба срочно витягнути. Тобі ще як парувалося і когтем розрізало. Бачите, не можна таке показувати на TikTok. Але ми ще залиємо чи йодом, чи що у нас там є. Таке, як видно, молодіж порізала. Ну, не могла просто ніде зачепитися. Хай вона бігає на низу, пустив. Хай ганяє. А ці товчуть на яйце. Все, погнали далі. Молодіж. А що тут у нас? Вентилятор робить на всю. Потолок сухий, слава Богу. Є такі вже, бачите, ноги роздвига на бока. Вже не можу, як же постоять. На зараз два штучки заказ треба забити. Перевернули кормушки, кормушки пусті. Тут тирса свіженька. Є один такий у нас пацієнт, відправимо його. Вентиляторі 15,2, а у нас 12 виставлено. Давайте поставимо при 16, що виключалось. Ой, да. Включалось і охолодження. Поставимо 15. 15 вимикалось. Правильно, правильно, все. 15,6. Должно охладити до 15, він більше не виключатися. Але навряд ли охолоне. Це я тут бистренько понапихав. Це можна і вбрати. Бачите, там просто дирочка. Так я запихнув. Булька, булька, карабулька.
Слони. Поїлочка, бачите, є свободні. Їдять, жруть і сруть. Як мені таке подобається, коли таке приміщення гарне. Ти собі з задоволення працюєш тут. Води небагато осталося. Сьогодні будемо підключати воду. Пайку робити. Все, корм візьму. Понасипаю. І в слідуючому відео тут буде така кормушка стоять 4,5 метра, в яку буде влазити більше 300 кг корма. Так, ще в цьому відео зробив кормушку, як обіцяв. Уже все в одному покажу. Більш детально зніму в слідуючому. А просто принцип покажу лієчки. Бачите, як їсть гарно. Підходять, їдять, щоб мені ці маленькі повбирати. Або як виїжджаю, щоб і маленькі позасипав. І здорово. Але висипав сюди 40 кг. І там висипав 40 кг. І ще два мішка стабільно влізе. По 40. Це скільки у нас? 40 і 40, 80, 160 кг. 160 кг. Я думаю, ще може. Ну, до 200 кг должна влізти. 200 кг це стабільно я можу уїхати на 2 дня. Ну, плюс ще бортик можна наростити. Ще 100 кг. Ну так, щоб мені другий раз треба поїхати. Я, щоб жінка не тягала мішки, як вона остається на хазяйстві. Тільки щоб доливала воду. Воду ще не проводив, але ще вспію пролити. Поставити, підключити. Ну ось так. Стану за світлом лампочки, щоб було видніше. Бачите, як гарно вони працюють. З двох сторон підходять. Знизу чемоданчик робив, з нових досок привезли. Наверх не заказував, а з чого було, з того і збив верхушечку. Ми її переробимо в майбутнє. Просто мені треба подивитися, чи як вона працює. Чи гарно працює, чи ні. Ну, бачу якраз вони їдять, жруть гарненько. Таке телятко підійшло. Мужчина. Ну, ви бачите, результат, звісно, гарний. Ну, в принципі, на те, що я розчитував, що по 2 кг по 200. Все залежить від того, бачите, тут можна понасипати. Ну, тут маленькі кормушечки. Маленькі, слабенькі. Ця кормушка, оце одна, що тут, ти сипай тільки під його, сіточка стоїть. Їдять, але ну, не більше до десятка це максимум. Сюди ж воно не сипеш, саме під цей сам бортик. А отак кругом тільки його розсипається. Ну не більше, да, десятка.
Да, видно, що їдять, потихеньку входить, але не так максимум, як було. Ну, в принципі, на цьому будемо завершувати. 11:30 у нас субота, 11:30. Надо йти віддихати. І так, сьогодні праздник, не гупали, нічого таке, тільки скручували шурупами. Досточки різні, бачите, разнобой, не впилював, то що було, що валялось в сараї, те й прикручував. Не впилював. Так що так. Все показав, пошлю віддихати. А, пойду інкубаційне яйця провіряти. Які результати. Ну, то вже в следующем відео.